Тож ще раз вітаємо усіх наших глядачів. Ми розпочинаємо нашу розмову. А сьогодні всі вітаються в нашій студії ведучі, всі вітаються на вулицях. Мир, труд, май. Труд є, май є, але чи є мир і як його забезпечити, як забезпечити мир Україні, а народні депутати України, будемо зараз говорити. Тож я представляю Олег Ляшко, народний депутат України, лідер Радикальної партії, кандидат в президенти України. Пане Олеже, вітаю.
Вітаю, шановні глядачі.
Сергій Каплін, народний депутат України, фракція «Удар». Доброго вечора.
Доброго вечора.
А Дмитро Корчинський, лідер Всеукраїнської політичної партії «Братство», не депутат. Вітаю.
То ненадовго.
Шалом.
То ви вважаєте, що ненадовго. А буквально,
У нього здібності такі, що буде депутатом, залишилось з'ясувати, в якій країні. Бо якщо все буде здаватися з такими темпами, як здається зараз, то буде депутатом Західноукраїнської Народної Республіки.
я якраз залишила так, щоб висловилися народні депутати України, і хочу тепер почути, ви послухали вашу думку з приводу того, що зараз діється в країні. А ми знаємо, що прокуратуру у Донецьку захопили, так і створили там народну прокуратуру Донбасу. Сьогодні у Харкові мітингували. Але до цього я хочу додати, от сьогодні луганські міліціонери скаржаться на відсутність підтримки з боку Києва. Про це заявила прес-секретар обласного управління МВС у Луганській області Тетяна Погукай в інтерв'ю The Guardian, передає УНН. Далі цитата. «Ми все ще тут, ми не здалися, але Київ зрадив нас». Кінець цитати, сказала вона. Погукай підкреслила, що луганська міліція з честю захищала будівлю управління і все, що контролює приміщення. Як відзначає це видання, Погукай висловила обурення заявою Турчинова, в якому він назвав правоохоронців Сходу країни зрадниками. Спочатку нас зрадив Янукович, це цитата. Тепер Турчинов. Це на його совісті, наголосила вона. Так, є така цитата. Ми можемо пригадати Юлія Мамчура, тоді його відеозвернення з Криму. Всі його прекрасно пам'ятають. Хоча, здається, події розгортаються так миттєво, так блискавично. Оце от відчуття дежавю у вас не виникає, і розмова знову ж таки за цим столом, з огляду, зокрема, і на певні заслуги певних народних депутатів України. Прошу.
Тут говорили народні депутати, я спробую бути голосом народу. От ви...
Це ти претендуєш на мій голос, Дмитро.
<laughs>
То складай мандат і говори голосом народу, Олеже. Ну,
Так.
Так є.
не можна бути два в одному.
Тут треба розуміти, що ви всі там, а ми всі тут.
Ну, справді, не можна бути і народом, напевно, що і народним депутатом.
Да, от ми народ.
Різні речі.
Ви розумієте, в чому справа? На воєнні рейки не перейшли не тільки народні депутати. На воєнні рейки не перейшов ніхто. В цьому основна зрада. От зараз я дивився, отут от є стрічка новин. Там написано, ополченці захопили прокуратуру чи там відділення міліції десь там на Донбасі. Які ополченці? Ополченці – це слово, яке несе позитивний зміст. Це терористи, Московські диверсанти захопили, не ополченці. Ополченці – це тут, в Києві. Війна іде, це справді. Москва веде проти нас війну, в тому числі інформаційну. Всі потужності їхніх інформаційних агентств, телеканалів, газет і всього, що тільки можна, заточені на війну. Вони не називають нас ополченцями, вони не називають уряд урядом, вони називають хунтою.
Хунту.
Це от представники хунти тут сидять, розумієте, а не народні депутати. Їм ніколи не прийде в голову називати цих людей народними депутатами. Чому ми їх називаємо ополченцями? Чому досі ваш телеканал не перейшов на воєнні рейки? Ви граєтеся в об'єктивність?
Що це диверсанти, що це терористи.
Дмитре, Дмитре, тобі сказати чому?
Поки нас там вбивають,
Та тому, що в нас жоден канал не представляє інтересів українського народу. У нас кожен канал олігархи, медіа тримають і свобода так закрив завжди злагоджено.
закривайте. От ви все, це от кухня ваша, між собойчики.
35 голосів і вперед.
От давайте від народу.
Голосу народу Дмитрові Корчинському, звичайно, голос дамо. Правда, щось його давно не бачили, ну нічого.
Давайте от від народу. От я розумію, що там всі погані. Ну, до речі, я так розумію, що ви ж за Яценюка голосували всі там, правильно? У нас СБУ ударівець, правильно? Чому СБУ не веде антитерористичну кампанію?
Ви хочете влаштувати гру що де коли?
У нас генеральний прокурор свободівець.
Генеральна прокуратура не робить антитерористичних операцій. Генеральна прокуратура розбирається.
Вона не робить, але вона продає за бабки посади генеральних прокурорів
Ну, будь ласка, скажіть, кому вони продають? Генеральним прокурорам.
в проблемних областях.
Скажіть, будь ласка, кому продали? Бо, знаєте, говорити дуже довго можна, розумієте? А фактів немає.
Можна.
Я вам говорю про те, що Генеральна прокуратура сьогодні займається розслідуваннями розграбування української економіки.
Тільки не треба.
Генеральний прокурор заявив, що 100 мільярдів доларів...
Що зараз виступить Дмитро Корчинський, так як ми і домовлялися. Він загалом мовчить. Хоча тут написали якраз, що він якраз самий розумний, тому що мовчить. Прошу, пане Дмитро.
Мені здається, що все, що говорять от тут наші присутні брати, це все правильно, безумовно, але в цілому ми трошки невірно ставимо питання. От ми ставимо питання, чому влада бездіє? Що влада слабка. Це зрозуміло, що вона слабка і вона не може бути сильною в цих умовах. Ці люди стали владою 2 місяці тому, вони зіткнулися з саботажем апарату, з саботажем силових структур, з саботажем всього, чого тільки можна, і з дуже сильним ворогом. І дуже слабкою підтримкою з Заходу, якщо така підтримка справді є. Цю війну може виграти тільки народ. Це може бути тільки народна війна. Це мають бути громадські структури. Зараз скрізь в світі війни виграють громадські структури. Громадська структура Хізбалла виграла кілька років тому війну у воєнної держави Ізраїлю. Талібан сьогодні витісняє війська Сполучених Штатів з Афганістану.
Суспільство слабке, на жаль, і ще суспільство іще не усвідомило, що воно знаходиться в стані війни і воно має воювати при сильній владі, при слабкій владі, при хорошому Яценюку, при поганому Яценюку. Це наша справа, це наша інтимна справа, ця війна. Справа суспільства, і це треба говорити про суспільство. Ми говоримо зараз про боротьбу з терористами, це специфічні теми, і там справді є. Але крім боротьби з терористами, є теми, які можна вирішити уже. Для цього не потрібно надзусиль ніяких. У нас іде війна. А чому не розірвані дипломатичні стосунки з Росією? Чому не зліквідовані шпигунські гнізда консульства
Дмитре, 2 місяці тому я зареєстрував законопроект.
Ми так само це пропонували, не знаю.
Російської Федерації? Іде війна. Значить, основні телеканали 6, 7, 8 годин віщання віддано пісням і пляскам окупантів, російським телесеріалам.
Ну, абсолютно.
Це нормально взагалі? На турі?
Дмитро, я, якщо дозволиш, я хочу сказати, я зареєстрував законопроект, який передбачає 50% зміна, а національний аудіовізуальний продукт виготовлений в Україні українською мовою.
Да.
Свідомо, тому що російські серіали робляться тут, з російською ідеологією. Не проголосували. Знаєш чому? Тому що у нас в комітеті медіаолігархічне лобі. І вони розуміють, для них це бізнес, вони це несвідомо роблять, але Росія їх використовує. Тому що в нас, як не подивись канал, менти, солдати, ми з майбутнього – це пропаганда. У Путіна в першу чергу працює пропаганда, засоб масової інформації та найсильніша зброя. Що роблять терористи в першу чергу? Захоплюють телевізійні вишки і відключають українські засоби масової інформації. А ми про це не думаємо.
Але чому терористам це вдається? Росія дає зброю.
Так.
У них то зброю не відбирають. Ті добровольчі батальйони, які створюються сьогодні, там на Донбасі, в Харкові, зброї не мають.
А у нас навіть не реєструють закон про озброєння.
Пане Дмитре, ну ви ж знаєте, які у нас об'єднання.
В Амврозівці, в Горлівці, в Алчевську, в Єнакієво, в Луганську.
Я вітаю глядачів каналу 112 Україна. Ми продовжимо вечірнє ток-шоу «Знай більше».
Виступав на місцевих телеканалах в прямому ефірі.
Тут точилися дуже гострі дискусії упродовж перерви новинного дайджесту.
І знав, що зараз прийдуть за мною. В прямому ефірі на лоті. На блокпосту з автоматами зупиняли.
Зокрема, щодо того, їхати, не їхати у східній області, так, і чому це насправді є небезпечним саме зараз. Але я нагадую, що ми продовжимо обговорювати ситуацію. А, власне, зараз я хочу все ж таки звернутися до Дмитра. Слово упродовж нашої програми. Так от, все ж таки, якщо говорити, що робити зараз, конкретно, от у даний момент, ну найперші дні, ми говоримо, що 3 тижні до виборів президента 25 травня. Окрім цього, я нагадаю, що напередодні Арсеній Яценюк заявив про те, що варто було провести загальнонаціональне опитування, а паралельно з виборами президента 25 травня. Як ви оцінюєте такий крок?
Я не бачу сенсу в такого роду кроках і в такого роду опитуваннях. Зараз треба застосовувати волю, а не питати. Зараз треба давати відповіді, а не задавати запитання.
І що потрібно робити? Справді, вся країна повинна думати, як формувати боєздатні батальйони, посилати їх на схід, яким чином кріпити оборону, яким чином чавити п'яту колонну тут, в Києві.
От, добре, скажіть, за скільки от часу, там, днів можна було б вирішити це питання?
За дня за три. Тобто нічого страшного насправді немає. Все це можна придушити дня за три. Отак. 3 дня – це для того, щоб не було жертв серед мирних випадкових людей. А так взагалі можна і за півдня.
Ще з закріпленням.
Тобто, справді все це можна робити. Величезна кількість людей хоче воювати в країні. Величезна кількість людей готова стріляти. Величезна кількість людей готова їхати туди і віддавати своє життя і забирати чуже за те, щоб от все за територіальну цілісність України. І справді те, що зараз це не зроблено, ну справді є от слабкості влади і є слабкість суспільства, але влада не може бути сильною зараз іще.
Дуже.
І наступна влада, яка прийде після цієї, так само буде слабка. Це має вирішувати суспільство. Зараз стрімко створюються громадські об'єднання, спільноти, суспільство мобілізується, це відбувається сьогодні. Люди їдуть туди, люди таки стріляють, купують за шалені гроші стволи, чи там у когось там відбирають. Якщо вдасться добитися координації суспільної, бодай невеличкої, то все це піде краще. Я переконаний, що ближчим часом така координація відбудеться і суспільство таки приготується до війни і буде давати адекватну відповідь цьому. Будемо сподіватися, що влада не буде сильно цьому перешкоджати, а можливо навіть трошки допоможе. В принципі, такі от, скажімо, дивовижні випадки, коли влада не перешкоджає, уже є. Але це війна народна. Ми можемо скільки завгодно сварити владу, це скучно. Ясно, що вона не така, не це. Ті люди не для цього народилися, у них не той життєвий досвід. Справа в нас. Справа в нас. Ми терпимо. Ми терпимо всі ті FM-канали, які, значить, пісні і пляски окупантів цілодобово транслюють в ефір. Ми все ще там комусь пред'являємо претензії, замість того зберіться в п'ятьох, зрештою, купіть два автомати та з'їздіть в рейд. Знайдіть собі цілі і обстріляйте її. В чому проблема, власне кажучи? Вам що для цього? Потрібен Аваков, Наливайченко. Народна ініціатива має бути. Я просто спостерігав, коли був в етнографічній експедиції в 94-му, там, 5-му році, як це робилося в Чечні. Їм не потрібна була ніяка центральна влада для того, щоб перемогти Російську Федерацію. Сьогодні в Дагестані щодня убивають військовослужбовців федеральних сил. Щодня стріляють міліціонерів. Їм не потрібен Аваков і Наливайченко. Вони самі це роблять. Чим українці гірші, ніж дагестанці? Давайте це будемо робити. Це наша земля. Це, зрештою, цікаво. Ми нарешті народилися. Нарешті сталося те, про що ми мріяли.
Дмитро,
Побачити патріотів зі зброєю. Вони вже є.
насправді українці це вже роблять.
Давайте допомагати.
Але
Поріг нашої держави.
От давайте уявимо на хвилинку, щоб весь народ України сказав, а чому ми маємо йти на Майдан? Є парламентська опозиція, хай вона усуває Януковича, а ми маємо народжувати дітей. Там все.
Слава Богу, що українці виявилися розумніші. Вони зрозуміли, що парламентської опозиції недостатньо, що треба піти на Майдан і усунути Януковича. Зараз українці повинні зрозуміти, що влада, правоохоронні органи в дуже поганій ситуації, СБУ, там половина ФСБшної агентури, чистка може продовжуватися роками. Що це наша справа, це ми маємо зробити. За нас це не зробить ні Міністерство внутрішніх справ, ні СБУ. І навести лад в країні, подолати корупцію, закликати до відповіді чиновників зможуть ті люди, які зі зброєю вернуться з фронту. Але для цього треба спочатку піти і перемогти сепаратистів, терористів і московську агентуру. Ті люди, які це зроблять, вони зможуть розібратися із власним урядом.
Всі згодні. Зараз Дмитро Корчинський. І от, зокрема, я просто так хочу нагадати всім у цій студії, що сьогодні не просто ще 1 травень, так, який святкували по-різному в Україні. А сьогодні ще для українців 1 травня означає той день, коли для них майже вдвічі піднялися ціни на газ. Це ми говоримо просто про економічну складову. Дмитро Корчинський.
Я не маю жодного сумніву в тому, що ми переможемо. Але що для нас буде перемогою? Це придушення сепаратизму на Донбасі, відвоювання Криму? Уже ні, цього вже мало. Ми повинні розуміти, що до тих пір, поки існує Російська Федерація, перемоги немає. Вони завжди будуть над нами нависати. Це вічна небезпека. Наша перемога може бути тільки з розпадом Російської Федерації. Українському народу є велика місія, і наша справжня незалежність може бути проголошена тільки на руїнах Кремля. Повинні дуже чітко зрозуміти, не на своїй землі. Там, тільки в Москві може бути проголошена перемога. Свого часу німецька держава була створена не у Франкфурті, не в Берліні. Вона була проголошена у Версалі під Парижем.